З середи двадцять шостого квітня в Україні похолодає. Територію України перетинатиме вологий атмосферний фронт, за яким пошириться холодне повітря. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, тепла погода збережеться тільки у східній частині. Пройдуть дощі. Наприкінці тижня тепла погода відновиться, зазначила вона. У понеділок двадцять четвертого квітня в Україні буде тепло, але місцями пройдуть дощі. Періодичні, від невеликих до помірних, прогнозує Діденко. За її словами, протягом дня температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вдень у понеділок, скоріше у другій половині дня, місцями можливі грози. Не лякайтеся, прийміть цю синоптичну особливість до уваги, зазначила синоптик. У Києві двадцять четвертого квітня очікується тепла погода. Температура повітря прогріється до плюс вісімнадцяти градусів, зазначила Діденко. За її прогнозом, день повинен пройти без істотних опадів. Однак у другій половині дня понеділка є ймовірність невеликого дощу, можливо з грозою. Нагадаємо, народний синоптик Станіслав Щедрін попередив, що навесні дві тисячі двадцять третього українцям будуть набридати дощі й навіть грози. Ну от нарешті тепер думаю, що погодні явища остаточно перейшли у літній характер погоди, каже він. Та одразу синоптик додав, що прогнозуються зливи з грозами, іноді потужними, періодично зі шквалами та градом, інколи навіть можливі торнадо, особливо у другій половині травня та у першій половині червня. Щедрін також пообіцяв, що теплих днів теж вистачатиме, сонця та спеки теж буде вдосталь. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.